Чотири важкі гріхи, які не подобаються Богу і від яких нам потрібно втікати. Коли ми говоримо про гріхи, ми завжди думаємо про якісь жахливі речі, такі як перелюб, вбивство, хула на Духа Святого. Але є і інші гріхи, які не подобаються Богу, на які ми вже не звертаємо такої уваги і не вважаємо їх актуальними. Ну, тому що вони стали вже такими загально прийнятними в нашому повсякденному житті. Виявляється, те, що ці гріхи є частиною нашої рутини, не означає, що вони не засмучують Бога. Подивіться, що говорить Біблія. Хто чинить гріх, той раб гріха. Той від диявола, бо диявол грішить від початку. Для цього і з'явився Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола. Ви повинні розуміти, що будь-який гріх, він є поганий, тому що він віддаляє нас від присутності Божої. І що таке віддалення від Божої присутності? Це те, що веде людину до духовної смерті. Чим людина далі від присутності Божої, тим ближче вона до духовної смерті. Ось чому так важливо, щоб ми визнали і покаялися в кожному з наших гріхів. У цьому відео я хочу показати вам чотири дуже поширені гріха в нашому суспільстві, які дуже не подобаються Господу. Але перед тим попрошу вас поставити нам лайк, підпишіться на канал, щоб якісний християнський україномовний контент завжди потрапляв до вас у стрічку. Отже, перший гріх – брехня. Дуже популярний гріх, буває велика брехня, мала брехня. Цар Соломон написав в одній з своїх приповістей такі слова. Господь ненавидить брехливі уста, але любить тих, хто говорить правду. Іноді ми думаємо про те, що маленька брехня допустима. Тут, ну, це нічого страшного, трошки брехні, нічого страшного. Ми говоримо неправду на роботі, приховуємо те чи інше від чоловіка, жінки, зраджуємо другу і так далі. Проте брехня – це страшна річ. Окрім руйнування стосунків і спричинення несправедливості, вона може навіть вбити, і саме те якраз і описано в книзі Дій апостолів про таких антигероїв Ананія Сапфіру. В Біблії описано, що ця пара, вона допомагала, підтримувала церкву фінансово, і після того, як Христос воскрес, вони продали свою землю, щоб пожертвувати гроші на утримання служіння. Однак вони вирішили за змовою залишити частину вартості з цього продажу собі, приховали її від апостолів, і Господь відкрив апостолу Петру, що тут щось нечисте, і він задав питання Ананію. І Ананій збрехав апостолу Петру, що так, це всі гроші, які ми виручили, і написано, що він впав мертвий. Дуже висока ціна була оплачена за брехню, і вся церква просто жахнулася, наскільки це серйозно.
Так і написано в Діях п'ятому розділі. Петро запитав Ананій, як ти дозволив сатані наповнити твоє серце? Що ти обманув не людину, а Бога. Ти залишив собі частину грошей, але сказав, що ти віддав всі. Хіба ця земля не належала тобі? І після продажу цієї землі ти міг залишити собі все це. Що змусило тебе збрехати не людям, а Богу? Почувши ці слова, Ананій впав і помер. І великий страх охопив тоді всіх, хто чув, що сталося. І ви знаєте, це була така прививка від брехні для всієї церкви. Я в моєму служінні не раз бачив людей, які вже і давно в церкві, і навіть в служінні, і виявлялись такі речі, що е, був настільки... Я задав питання, скажи, це правда чи неправда? Бо є різні слухи, різна мова, я просто мушу знати, як пастор, і я мушу тебе захищати в кінці кінців. І людина каже, ні, це правда, я, ну, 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 то як, я правду не, я тебе не можу обманювати, пастор, ти що? Ти що, ми стільки років з ним? І потім я взнаю, що насправді це був обман, і, по суті, підставляли мене, виходить, таким чином, і сама людина впала в гріх. Отже, почувши це, Ананій впав і помер. Великий страх охопив всіх, хто чув, що сталося. Якщо ми продовжимо читати цей розділ, то побачимо, що і Сапфіра, його жінка, продовжувала ту ж саму лінію сімейну. В дев'ятому-десятому вірші п'ятого розділу Дій вони показують нам, як ця історія брехні закінчилась. Петро сказав, чому ви погодилися спокушати Господнього Духа? Подивіться, ноги тих, хто поховав чоловіка твого, зараз і тебе винесуть. І от Сапфіра впала мертвою до ніг його. Що Ананій і Сапфіра, маємо розуміти, вони не померли не через те, що вони отримали частину від продажу цієї землі. Насправді, вони могли залишити собі хоч всі гроші, і все би було нормально. Майно було їхнє. Що не сподобалось Господу, так це те, що вони збрехали апостолу Петру, кажучи, що всю вартість, яку вони отримали, вони від цієї угоди принесли в церкву. Ви бачите, вся важкість, здавалося би, простої брехні. Я колись на домашній церкві ми підняли питання, а що якби сьогодні повторилась така історія в сучасній церкві? Слухайте, половина церкви би просто не дійшла би неділю на служіння, якщо б отак всі несподівано були докорені Богом за якусь нечистоту в фінансах. Отже, покиньте скоріше цей гріх, бо Господь ненавидить брехливі уста. Обирайте Христа, Він є дорога, правда і життя. Другий гріх, який ненавидить Господь, це гріх егоїзму. В одному зі своїх послань апостол Іван сказав, з цього пізнаємо Що є любов. Ісус Христос віддав своє життя за нас, і ми повинні віддавати своє життя за інших. Якщо хтось має вдосталь, каже, ну, матеріальних е, якихось достатків, і бачачи свого брата в потребі, не співчуває йому, як може Божа любов залишатися в ньому? Дітоньки, каже апостол Павло, любімо не устами, але ділом і правдою. Серед бурхливого життя сьогодні дуже легко впасти в гріх егоїзму. Слухайте, є у всіх різні потреби. Ми завжди можемо назвати те, на що нам не вистачає, що нам дуже потрібно або не дуже, і є потреби у всіх. І ми так переживаємо за свої потреби, проблеми, що забуваємо про тих, хто безпорадний і кому потрібна простягнута рука, щоб їх підняти, в яких є набагато гостріші потреби. Люди думають, той, що страждає на іншому боці вулиці, ну це не моя проблема. Хтось прийде і допоможе. Але таке ставлення дуже Богові не подобається. Немає сенсу говорити, що ти християнин, якщо ти не застосовуєш вчення Христа на практиці. Інакше ви будете іншою релігійною людиною, просто релігійною, як в притчі про доброго самарянина в десятому розділі Євангелія від Луки. Ісус розповів про чоловіка, який подорожував між Єрусалимом і Єрихоном. Під час подорожі він був пограбований, тяжко поранений бандитами. І після того йшли цією дорогою священик, левит і самарянин. Перші двоє були релігійними людьми, і вони знали Слово Боже. А третій вважався нижчою і негідною людиною, оскільки він був частиною народу, який був ворогом євреїв. Це так, знаєте, самаряни для євреїв, це так сьогодні, як дуже часто м- ватніки з Донбасу для западенців. І дивовижна річ у цій притчі полягає в тому, що в той час, як чоловіки вважали себе хорошими, ігнорували бідного хлопця, якого побили. А самарянин, якого вважали злим, зробив усе, що міг, щоб допомогти йому. У цій притчі Ісус критикує егоїзм, який існує в серці віруючих людей. Тому, що вони знають заповіді Божі, люби свого ближнього, і священник і левит мали обов'язок допомогти цій бідній людині. Але оскільки ніхто не дивився, двоє не бачив, знаєте, їх, не могли їм похлопати, то вони двоє проігнорували цей факт і відхилили свій шлях і залишили того бідну, бідну людину побиту в агонії. Ця позиція релігійних людей показала, що вони, це вони не мали справжніх стосунків з Богом, хоч вони були в служінні, а тим більше зі своїми ближніми. Вони були фальшивими і лицемірними. Так само і ми.
Ми не можемо вирішити всі проблеми світу, але найменше, що ми можемо зробити, як християни, це мати співчуття до болю інших людей. Егоїзм – це гріх, оскільки демонструє брак Божої любові в людському серці. Третій гріх, який ненавидить Бог – заздрість. Це ще один дуже поширений гріх в нашому житті, особливо сьогодні, коли всі реклами кажуть, ти достойний, ти маєш мати більше, вище, довше. І ми повинні уникати цього гріха. Апостол Павло сказав, якщо ми живемо духом, то духом і ходімо. Не будемо зухвалими і не провокуйте, каже, один одного. Заздрість – це дуже тяжкий гріх, який може привести нас до загибелі. Заздрість – це бажання мати те, що має хтось інший. Заздрісні не можуть радіти, коли інша людина благословляється і навіть приходить ненависть до брата, бо він має те, чого хочу я. Саме це сталося з царем Саулом, який почав бачити своє життя та своє царство знищеними або ущербними, коли він почав заздрити Давиду. Пророк Самуїл розповів такі слова, коли воїни повертались після битви додому, і Давид отримав як воїн перемогу хорошу, він вбив филистимлянина, то жінки вийшли на вулиці і почали кричати в містах Ізраїля, зустрічати царя Саула з піснями, танцями його військо. Значить, і під час танцю жінки співали: «Саул убив тисячі, а Давид десятки тисяч». Саул був дуже роздратований цим приспівом і роздратований тому, що вони приписували Давиду десятки тисяч, а йому лише тисячі. Слухай, цар, чого тобі бракує? Ти отримав перемогу. Ти маєш царство. Но, но заздрість Саула просто з'їдала. Він дивився на Давида, і він вже не міг просто жити, знаючи, що йому дали більше слави, і він хотів її сам. Саул мав заздрість. Він настільки заздрив популярності Давида, що став духовно сліпим. Люди святкували перемогу ізраїльської армії та шанували свого царя, однак він бачив лише визнання Давида, який на той момент був просто солдатом. Зауважте, що якщо б люди лише сказали, що Саул вбив тисячі, він, безумовно, би був задоволений, оскільки був би це досить значний подвиг. Але зіткнувшись з десятками тисяч Давида, цар вирішив просто порівняти велику різницю між ними, і це стало великою проблемою, яка в кінці кінців привела Саула до загибелі. Якщо ми продовжимо читати першу книгу Самуїла, то побачимо, що після цього епізоду Саул покинув Божу присутність і почав переслідувати Давида і діяти відповідно до своїх емоцій. В результаті цього його життя і королівство були знищені. Тому не дозвольте заздрощам закрити ваші очі і усунути від вас Божу присутність і вас з Божої присутності. Надавайте перевагу ходити в дусі, ходити з Богом, бо тільки Він здатний вас зберегти від цього гріха. Замість того, щоб заздрити, вибирайте любити людей і радіти їхнім досягненням. Амінь. Четвертий гріх – бунт. Скільки разів ми бунтуємо проти Бога через якісь дрібниці, хіба не так? Все, що потрібно, щоб молитва залишилась без відповіді, це щоб ми повстали і почали ремствувати та сумніватися в силі та доброті Господа. Але знайте, що це настільки серйозний гріх, що пророк Самуїл порівняв його з гріхом чаклунства. Чаклунство – це великий гріх. Подивіться, що він сказав Саулу. Бунт подібний на гріх чаклунства, а зарозумілість як гріх ідолопоклонства. Бог настільки ненавидить бунт, що в Біблії сказано, що одного разу він послав велике покарання на євреїв, які перетинали пустелю до Ханаану. У книзі чисел, шістнадцятому розділі, ми бачимо, що був такий чоловік Корей, Датан і Авірон, і ще двісті п'ятдесят інших людей, які не хотіли слухатися людину, яку поставив Бог, тобто Мойсей. І Богу зовсім не сподобалось таке ставлення, бо повстання проти Мойсея означало повстання проти самого Господа, бо він його вибрав і поставив. Тоді Мойсей помолився, а потім сказав Корею: вранці Господь накаже, хто належить йому, і наблизить його до себе. Той, хто святий, і той, кого він вибере. А ти, Корей, всі твої послідовники повинні зробити таке. Візьміть кладильниці і візьміть в них вогонь, покладіть кадило перед Господом, і кого Господь вибере, той і буде освяченою людиною. Наступного дня Корей і двісті п'ятдесят інших е- людей з ним підійшли, зустрілися з Мойсеєм в скині і почали кадити. І це могли робити тільки священики, які поставлені на це і вибрані Богом через Мойсея. Тоді Бог сказав людям відійти від Корея та його друзів, і раптом Господь відкрив величезну діру з землі і змусив тих повстанців цю землю проковтнути. Скільки разів ми хочемо робити все по-своєму і не слухатись Бога? Скільки разів в церкві ми бунтуємо проти священників, пастирів, лідерів? Ми думаємо, що знаємо як краще, і ми повністю збилися з Божих шляхів. Бунт – це смертельна пастка, яка приносить лише проблеми. Тому намагайтеся робити те, що вчить нас Боже Слово, і ви будете у безпеці. Це були чотири гріхи, які не подобаються Богу. Я знаю, що є багато інших, але хотіли сьогодні зосередитись на них. Якщо ви мали таку проблему, відмовтеся від них якомога скоріше. Господь вас дуже любить, заплатив за вас велику ціну і хоче, щоб ви жили в спілкуванні з Ним. Тому просіть прощення за ці гріхи, залишайте їх, бо тільки Бог може змінити ваше життя. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал Церква без стін і поділіться цим відео з вашими друзями. Хай Господь вас береже.